Я би їй подякувала за ці всі десять років, які вона була разом зі мною. Від чого мама радіє? Мама радіє від того, що я радію. Як мама має відволікатися з тобою?
Деколи це якісь карти, а деколи це якась настольна ігра.
На якого героя мама схожа? Супергерой.
Чудо жінка.
Вони дають дітям найцінніший скарб – безкорисливу материнську любов. І за це повинні отримувати в рази більше уваги і тепла. Віддячити мамам та подарувати свято в Міжнародний день матері вирішили вихованці німецького культурного центру «Паланок» Мукачеві. Святковий концерт організували в стінах угорського дому імені Мігая Мункачі. Урочистий захід, кажуть учасники, одне з найважливіших свят та візитівка німецького культурного центру. Тож проводять його уже двадцять п'ятий рік поспіль.
Мама – це найголовніше у житті кожного з нас, кожної нашої дитинки, яка до нас приходить. Люди вже з нашого мікрорайону, з міста, певно, думаю, знають, що ми кожного року святкуємо це свято. Дуже, дуже раді, що ми змогли у цьому гарному домі імені Мігая Мункачі відсвяткувати це свято. Адже відомо, наш культурний центр до сих пір ще закритий.
Для найрідніших людей, своїх мам, вихованці організували насичену культурно-розважальну програму.
Я танцювала о, німецький танець і український. О, мені дуже сподобалося, і вони були енергійні.
Сьогодні День матері, ну, точніше, моєї любимої матері. Це було дуже тяжко, ми пройшли через дуже важкий путь, тому що були діти, ну, які не дуже, звісно, класно танцюють, які не дуже, ну, не дуже вчили. Ну, в основному ми вивчили.
Були танці дуже багато, німецький танець був, потім був карічка, потім стучки були.
На сцені блискуче продемонстрували танцювальну майстерність, вразили глядачів неймовірним вокалом, показали незабутні моменти з подорожей та відеоінтерв'ю про матерів.
У чому ти їй допомагаєш?
Пилісосити.
Що мама не вміє робити? Що мама не вміє готувати?
Святковий захід неабияк вразив батьків та подарував незабутні емоції. Запевняють, пишаються талановитою малечею та вдячні за подароване свято.
Радості джерело ти, маминих рук тепло, мене країно моя.